У нас все добре. Перемога буде за нами. Слава Україні! Також хотілося б подякувати нашим волонтерам, які допомагають нам з перших днів, днів війни. Їм дуже щиро дякуємо за цю допомогу. Дуже дякую. Слава Україні!
Що перемога буде за нами. Слава героям!
Микола Скидан займався боротьбою. Ми давно хотіли провести турнір пам'яті. На жаль, кілька ребят загинуло з нашого виду спорту. Цього разу турнір пам'яті Миколи Скидана, наступного разу ще, щоб люди не забували, щоб розуміли, щоб всі знали, що завдяки хлопцям, які загинули, ми наразі живемо, можемо займатися, діти ростуть, розвиваються, займаються спортом.
Це мій великий друг. Ми дуже багато років товаришували. Він сміливий захисник. Він з дві тисячі чотирнадцятого року боронив нас. Він займався вільною боротьбою. Тому саме мені прийшла ідея, що це мають бути змагання для спортсменів різних категорій від самого меншого, абсолютно безкоштовні. Микола завжди був звичайним хлопцем і пробивався сам, і проявляв себе сам. І ми вирішили, що ну, такий формат буде, ну якби Коля б погодився, він би сказав: окей, да, це так, як я люблю.
Я дуже нервувалася і гадала те, що я не зможу. А потім, коли перемогла, я відчула дуже гарне відчуття.
Сьогодні змагається шість клубів з Кривого Рогу, діти до дванадцяти років. Учасників було набагато більше, ми трошки не розрахували з медалями, ми не очікували, що так буде багато охочих позмагатися на нашому турнірі. Діти, як завжди на змаганнях, коли перемагають, то радіють, коли програють, то плачуть. Все, як завжди, всім подобається.
Ті люди, які зібралися тут, це показник того, скільки багато людей його знало і наскільки він був потужною людиною, воїном. Він для нас більше як просто побратим. Дякуємо, що прийшли вшанувати його пам'ять. І ми дуже вдячні всім, що його пам'ятають. Дякуємо.
Пам'ять про наших воїнів, пам'ять про наших хлопців, які віддали своє життя, має бути в віках, щоб майбутнє покоління пам'ятали про них і виховувались саме на оцих подвигах, на оцих поступках, які наші хлопці зробили, зробили, і це був сенс їх життя – захистити батьківщину. І тому ми просто зобов'язані пам'ятати про них і нести їх світлу пам'ять по життю.